О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні у нас буде тема, яка останні дні на слуху, яку я не можу оминути стороною, хоч я і не кіноблогер. Отже, мова сьогодні піде про новий московицький серіал «Слово пацана». Взагалі для мене не стало новиною, що цей серіал став дуже популярним в Україні, враховуючи той факт, що серіал зроблений москвопітеками, тими самими москвопітеками, які кожен день нас вбивають. Але я, наприклад, не чув взагалі про цей серіал, мабуть, тому що я вже роки два не тусуюсь в московицькому інфопросторі. Тобто я не шукаю нічого московицькою, не слухаю московицькі пісні, не користуюсь їхніми додатками, софтом, та й усі програми та сервіси у мене українською, в крайньому випадку англійською. І чесно, якби не підписники, я би не знав про цей серіал. Що ж, якщо вам мало того факту, що серіал зробили москвопітеки, якщо ви думаєте, що серіал знімали люди, які не воюють, і що начебто вони проти війни, ну тоді давайте розбиратись, чому дивитись цей серіал зараз під час повномасштабної війни це зашквар. Я не дивився серіал, не бачу в цьому потреби, опис і назва серіалу говорять самі за себе. Слово пацана – це романтизація бандитизму, який був в дев'яності роки. Москвопітеки вже знімали схожі за темою фільми та серіали, наприклад, «Бумер» або «Бригада». Усі ці фільми та серіали романтизують бандитизм, бо головні герої – бандити, які порушують закони, і враховуючи, що головні герої – це виключно бандити, вас змушують переживати саме за них. Таким чином, ви, можливо, несвідомо, але переживаєте за головного героя, забуваючи про те, що ці герої, можливо, вбивають людей, займаються крадіжками і таке інше. Молодь, яка дивиться такі фільми та серіали, думає, що в ті часи так прикольно було, бо здебільшого головні герої не потрапляють до в'язниці або ж вони домовляються з полісменами. І молодь починає думати, що це нормально і класно, що було б добре повернути ті часи. Старше покоління теж пускає слину по совочку, бо вони жили в ті часи, але, мабуть, вони не бачили всього того жахіття, яке відбувалось в дев'яності роки, коли совочок розвалювався. З власних спогадів, а я народився в дев'яностому році, я пам'ятаю, як в дворах було стрьомно гуляти, бо було купа гопників, які бачили тебе і казали: «Слышь, пацанчик, давай в стороночку отойдем, поговорим». І замість світської розмови ти або віддавав кишенькові гроші, телефон і харчі, або тебе били і ти усе віддавав, або і взагалі могли пирнути ножем. В ті часи таких випадків було дуже багато, полісмени не встигали усе розслідувати, адже камер спостереження ще не було тоді. І доводилось або класти справу у ящик на довге зберігання, або шукати якісь докази вбивства. І по суті, більшість справ просто не розглядались, якщо немає свідка.
У часи розвалу совка було дуже багато бідних сімей, і бандити – це, по суті, наслідок збіднілості. Хтось ставав бандитом, щоб якось дістати грошей на їжу, хтось бачив ту безкарність, якщо немає свідка. І це я ще не розповідав вам про рейди, під час яких бандити віджимали бізнеси. Просто уявіть собі ситуацію. Ви відкрили, наприклад, комп'ютерний клуб, який приносить вам якийсь там непоганий прибуток. І тут до вас приходить бандюган з компашкою, і під дулом пістолета ви віддаєте йому свій бізнес. Звісно, були і підприємці, які мали при собі зброю, але це рідкі випадки. Ось що романтизують ці фільми та серіали, як, наприклад, «Слово пацана». Але і це ще не все. Серіал був знятий при фінансуванні Московицького інституту розвитку інтернету, тобто за державні кошти. А до наглядової ради організації входить хто? Наприклад, пропагандистка Маргарита Симонян. А ще там є заступник голови адміністрації президента Московії Сергій Кириєнко. Цей інститут затвердив фінансування проєктів від так званих воєнкорів. Наприклад, відео «Сльози Донбасу» та «Нацистські карателі». Це, якщо що, про полк Азов. І от після цих проєктів вони затверджують серіал про події в Казані в дев'яності роки від режисера Горька та Горька два. Риготні фільми від режисера Андрія Першина, чи як там його, він постійно міняє своє ім'я та прізвище, який анексію Крима не вважає анексією, і він, бачите, не може розділяти героїв на наших та не наших. Мабуть, і військові Московії, які були в Криму, для нього були вежливими зеленими чоловічками. А ще в серіалі є саундтрек від гурту Айгел, які начебто засуджують війну, і саме тому їх не вписали в титри серіалу. Але це звичайні хороші москвопітеки, які втікли з Московії і заради власної вигоди кажуть, що вони проти війни. Для того, щоб потім грати концерти в Україні, бо розуміють, що на Московії їм робити нічого, і вони, можливо, матимуть змогу грати свої концерти в Україні, бо в нас вже йде слушок про список білих артистів Московії. Так-так, список артистів, які словами чи діями підтримували українців та Україну. Зараз якийсь Колорс або Кай скажуть, що хай там ці артисти щось там собі хочуть, а ми будемо їм лапшу вішати. От тільки даний список можуть затвердити на найвищому рівні. Ну от як, наприклад, коли начебто видали паспорт України одному москопітеку, який засуджує Московію, сидячи десь за кордоном. До речі, і серіал, і саундтрек зараз в топах по Україні. І саме завдяки культу «какаяразніца» після війни московити будуть знову в нашому інфопросторі, на радіо, по телебаченню і в кінотеатрах. Батьки, які не слідкують за тим, що дивляться їхні діти, зверніть на це увагу, відкладіть роботу і займіться своїми дітьми. Адже їм після вас жити в цій країні. Я розумію, що старшому поколінню важко переходити на українську в побуті. Багато хто каже, що цей перехід мають робити діти, тобто нове покоління. Але без належного нагляду зі сторони батьків та дорослого покоління ми і далі будемо жити з комплексом меншовартості. Ой, а знаєте, де можна знайти цей серіал? Так-так, на так званому українському піратському сайті ейч ді Резка. Ой, як же ж так, що цей сайт і усі клони сайту почали блокувати в Україні? Це, якщо що, було риторичне питання. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші своїх речей, ну і не тільки, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розіграю нетбук Prestigio сто шістнадцять А нуль три, студійну звукову карту Digidesign DIGI нуль нуль два Rec, а також трофейні московицькі шеврони. Ось як вони виглядають. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Під кожен лот я створив окрему монобанку, а також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату е, вашу пошту, посилання на Інстаграм або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Наступний розіграш проведемо вже шістнадцятого грудня. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам, можливо, цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.